Трьох паліїв військових автомобілів затримали поліцейські Донеччини у співпраці з С Б У. Усі жителі Слов'янська. Протягом серпня вони влаштовували підпали на замовлення росіян. Двоє затриманих з сімнадцяти та вісімнадцяти років діяли у складі групи. Ще один чоловік, його раніше вже судили за крадіжки, працював окремо. Після скоєння злочину він намагався сховатися у Києві. Правоохоронці встановили маршрут утікача та зняли його з потяга у Лубнах. Російським посіпакам загрожує до десяти років ув'язнення. Усі вони зізналися у скоєному.
Лажу в интернете по группам, любил постоянно по всем. Мне, мне чувак написал: хочешь заработать денег? Ну, я его как? Криминал. А там, говорит, поджог машин, там, я его все понял. Ну, давай по машинам. Зеленые любые с черными номерами, с, с, просто с номерами с крестами, с белыми крестами на машинах. Любые, которые зеленые, там вообще без разницы. Ночью, да, утром снял удостоверение, удостоверение, этот, короче, проверил, чтобы она, ну, все сгорело, скинул ему. Я осознаю свою вину и больше, ну, не хочу заниматься таким.